Зараз в мене етап, коли я йду зовсім на інший рівень. Інша спільнота, інший рівень достатку людей, інше оточення. І я така задаю собі питання: а ти готова? Ти готова до іншого? Чи ти зараз прийдеш і в тебе буде а-а-а. Якщо так, то ти не готова, тебе порве. Якщо ти це приймаєш як в достоинстві, як в центрованості, що так, я вже цього, ну, да, це вже прийшло, це ми ж не радіємо в такому стані, коли нам каву подають. Ми його приймаємо вдячністю, але спокійному. І тут і є той момент, наскільки ми можемо зараз це прийняти в своєму житті, нові зміни, новий достаток, партнера класного, такого чоловіка, як мрії. І якщо ми пісимо кипятком, ти не готова до цього чоловіка. Це про відносини. Не готова. Перестань пісяти кипятком, а просто стань в достоинстві: я королева, і я, да, зараз він прийшов в моє життя, тому що я цього варта. І я варта ще більшого. Тому що я в розвитку, тому що я прийшла сюди в життя розвиватись.